Триває вилучення квартир військовими у тиловому Києві, на яке Міноборони не дає жодних пояснень. У розпачі та вкрай виснаженому стані законні власники житла прийшли під стіни головного управління розвідки, керівництво якого підписало відповідні папери.
3 тижні вже люди майже не сплять і бояться, що хтось прийде та виселять з квартир, за які вони заплатили гроші. Тому чекаємо. Сподіваюся, що в скором времени дадуть відповідь. Будемо за своє йти до кінця однозначно.
Пострадали разные слои. Во-первых, есть люди, которые воюют. Зеленский ездил под Бахмут, ну то, значит, там пусть возьмет свой Буданова и приедет сюда. Пострадали люди, которые воюют под тем же Бахмутом, купили квартиры, их семьи не спят, жены переживают, мы все нервничаем, у всех давление прыгает. Есть люди, которые вот выступали, они вообще переселенцы. Они потеряли все там под Донбассом, приехали сюда, а здесь забирают свои. Основание простое, как сказали нам, для победы над Россией. Надо забрать у людей квартиры. Люди живут там с ремонтом, с детьми. Ну, хай приезжает Буданов, выселяет, выкидывает людей, детей.
Знаю особисто, в кого інваліди діти, і вони придбали це майно поближче до Києва, щоб лікувати дітей. Знаю жінку, яка залишилася без чоловіка, вона пенсіонерка, і в неї все, що залишилося. Я також придбала цю квартиру для батьків, які вже рік знаходяться на реабілітації і повертаються 20 квітня в Україну, і які не знають про цю ситуацію. І я навіть боюсь сказати, тому що це лікування піде на смарку.
У прес-службі ГУР причину вилучення квартир назвати відмовилися і вкотре зазначили, що нададуть її письмово.
Відповідь достатньо змістовна, погоджена юристами, детально аргументована, скажімо так. Зміст цієї відповіді я не знаю, але знаю, що вона є.
Наразі віддано захищає обманутих людей забудовник Софіївської Борщагівки Андрій Мартинов. А волонтер-благодійник не залишив киян на призволяще ані в перші дні війни, ані зараз.
Я хочу звернутися до останньої інстанції, до гаранта Конституції, до нашого президента Володимира Олександровича. Я дуже прошу, пане президенте, зверніть увагу особисто, дослідіть це питання, захистіть народ України як гарант, як президент нашої держави України. Дуже вас прошу, відреагуйте, щоб таких подібних речей не було і десь надалі. Якщо не зупиниться ця ситуація, не зупиниться ця проблематика, не вирішиться вона на користь громадян України, я маю уявити, що ця пухлина може розійтися по всій нашій країні.